Вітаю! Я Оксана Масовець, вихователька із мальовничого Кам'янця-Подільського. І сьогодні хочу запросити вас у дивовижну подорож під назвою Self-esteem – упевненість родом з дитинства. Знаєте, що найцікавіше ми можемо подарувати нашим дітям? Віру в себе. Уявіть простір, де кожна дитина відчуває «я важливий, я можу, я цінний». Це не просто слова. Це міжнародна програма, де гра стає шляхом до впевненості, а похвала дається не за результат, а за старання. Разом ми відкриємо методики, які допоможуть дітям побачити власну силу. Але найцікавіше, кожен з вас зможе поглянути на себе через призму майбутнього. Обіцяю, що буде щиро, неочікувано і точно не нудно. Колеги, чекаю вас на сесії Self-Esteem і доєднуйтесь, аби не пропустити це натхненне спілкування. До зустрічі на EdCamp Херсон!